Слово Veritas на ранок 2 квітня. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо опис прекрасної події – зустріч Марії Магдалини з Воскреслим Ісусом. Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Сьогодні це запитання Ісус ставить українським жінкам та матерям. Ісус бачить сльози кожної жінки, яка шукає відповідь на запитання, чому так сталося з моїм сином, чоловіком, братом. Ісус сьогодні нагадує кожному і кожній, що знає тебе по імені, знає історію твого життя, знає твої болі, слабкості, бачить всі пролиті сльози. В Його воскресінні є утіха для нас. Наші померлі близькі живуть, живуть в домі Отця Небесного. Ми теж покликані сьогодні, як Марія Магдалина, звіщати світові: «Я бачила Господа». Христос воскрес!